Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємося в гру, але спочатку послухайте віршик. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Ми сьогодні з вами пограємося в гру «Яка Україна?». І так подумайте, яка Україна наша рідна, Україна наша квітуча, Україна наша пшенична, Україна наша багата, Україна наша дружня, Україна наша веселкова, Україна наша казкова, Україна наша чарівна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Бажаю усім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!